Поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик, з нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо плюємо. Не заставили нам їсти то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми вночі свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон, дріжджі вкинули дві пачки. Красота, потім перцю лаврового листа, тісто витягли на стілми та й січем. Я ножакою, а кумі сікачем. В казані кипить, аж піниться вода, я ліплю, а кум вареники вкида. Кум по, по кухні походжає як командир. Хай живіт говорить, лопне, а жінкам от так кунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, си гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збилися всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. кум говорить: ну, нехай же буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник сидимо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не повернув, просить стукни по потилиці мене. Я, як двину, його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і мій не даїв, потаскали ми у хлів, а кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру. І заснув його. Гардгов, мусьє кабан. Вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, і ви вже захотіли в ресторан, і надів йому на голову казан. <праць>